Вітаю! Нещодавно до мене звернулися з проблемою, що принтер починає друкувати сторінку відразу після його підключення через кабель до ноутбука. Під час друку на сторінці з'являється відповідний текст, який ви бачите зараз на екрані. Зрозуміло, що той текст ніхто не друкував і він сам автоматично почав з'являтися. Якщо в когось така проблема теж є, то можливо моє відео стане в нагоді. Не знаю, чи всім мій спосіб вирішення цієї проблеми підійде, але в моєму випадку це спрацювало. Як я зрозумів, то проблема була в черговому оновленні операційної системи. Його просто потрібно було видалити, і більше сторінки автоматично не друкувалися. Отже, як це зробити? Нам потрібно зайти в панель керування. Натискаємо пошук, пишемо панель керування, переходимо до неї. Тут ми обираємо видалити програму або програми. Далі ми натискаємо переглянути інстальовані оновлення. Натискаємо ось сюди. У мене це виглядає ось так. У вас, можливо, буде виглядати дещо інакше, тому що в мене тут Windows одинадцять. Але вам потрібно знайти два оновлення, які мені допомогли. Я їх видалив і після цього проблема вирішилася. В даному випадку це оновлення п'ятсот п'ять дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять, я його видалив, і оновлення п'ятсот чотири дев'яносто шість двадцять чотири. Натискаємо «Видалити», підтверджуємо і чекаємо. Видаляється спершу одне оновлення, потім інше оновлення. Далі ви просто перезавантажуєте ваш пристрій і після цього знову перевіряєте, чи буде з'являтися помилка при друці. Тобто ви підключаєте принтер, дивитесь, якщо не друкує після цього сторінка автоматично, отже, проблема вирішена. Якщо друкує, тоді потрібно шукати якийсь інший спосіб. Якщо ж у вас немає жодного з цих двох оновлень, тоді потрібно видалити бажано ті оновлення, які були встановлені після того, як з'явилася ось ця помилка. Ну, приблизно ось так. На цьому все. Дякую вам за увагу. До зустрічі!